В області вже є перші хворі на свинячий грип. Поки що на Закарпатті підтверджено лише 9 випадків. Епідеміологи стверджують, що вони очікували такої ситуації і повністю готові до боротьби з вірусом H1N1.
Вірус циркулює на нашій території з 2009 року, і це не є для нас несподіванкою. На базі вірусологічної лабораторії нашої установи підтверджено 9 випадків захворювання на грип лабораторно. Є постанови головного державного санітарного лікаря, які виконуються і знаходяться на нашому постійному контролі. Тобто ситуація наша епідемічна перебуває під контролем постійно.
Хоч закарпатці вже й почали хворіти, лікарі просять не панікувати. Як запевнив головний лікар обласної клінічної інфекційної лікарні Михайло Поляк, всі пацієнти, у яких виявили вірус H1N1, вже виписані і почувають себе добре, а важких випадків і взагалі не було. Паніка розпочалася після перекручування фактів на одному із закарпатських сайтів. Натомість лікарі дають поради, як уникнути зараження грипом.
Бажано бути більше на свіжому повітрі, в провітряних приміщеннях і гарно харчуватися. Я вже казала, відповідним чином треба фізичне навантаження мати обов'язково, фізична культура особливо важлива. Ми думаємо, що це не важливо. Важливо, тому що коли людина має фізичні навантаження, регулярні тренування, вона, безумовно, тренує і свій імунітет, не тільки м'язи.
Епідеміологи попереджують, що саме зараз розпочинається вірусний пік, але вже не рекомендують робити щеплення, бо для вироблення імунітету потрібно як мінімум 3 тижні.